Так, ну що ж, починаються вже теплі дні, а спека, і тому, як завжди, дегустуємо морозиво. Дуже багато нового морозива в магазині А Т Б. Зараз будемо дегустувати, зараз я щось виберу. І найперше, дивіться, що я побачив, дубайське морозиво. Також зараз його спробуємо, відруть. А скільки його ціна? сорок дві гривні, п'ятдесят грамів. <laughs> Добре, зараз я повибираю щось цікаве нове і вже вдома зустрінемось з вами, будемо дегустувати.
Усім величезний-величезний привіт. Я вам бажаю самого добрящого, спокійного, доброго, позитивного тижня. І нехай цей понеділок буде дуже-дуже вдалий для вас. Я вже приїхав із магазину і привіз цілий ящик морозива із магазину А Т Б. Тут ми з вами будемо дегустувати зараз усі, усі новинки, які з'явились в магазині А Т Б від виробників а, морозива. Тут є багато різних виробників. Спробуємо ці новинки, які будуть сього, цього літа будуть купувати. А я хочу сказати, що минулого року також були не, також було непогане морозиво. А ми з вами дегустували також новинки. Ось, і так як традиція вже, бачите, підходить час до спекотних днів, до літа, і ми будемо дегустувати, відкривати нове морозиво, тобто новинки із а, магазину А Т Б. Я хочу вам подякувати дуже за ваші коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Наголошую, це ніяка не реклама, не дезінформація, а кожне морозиво – це є особисто мій смак. Смаки у нас можуть а, бути різні, ми всі різні, це дуже чудово, що ми всі різні. Ось, а якщо мені це морозиво не сподобається, це не значить, що воно і вам також воно не сподобається. А морозиво, від якого я буду в захваті, ви скажете, ну ні, воно не смачне. <laughs> Ви мене зрозуміли. Так, ну що, я навіть не знаю, з чого починати. Ну і нарешті у нас в магазині А Т Б вже з'явилось морозиво. А, ось це, як а, дубайський шоколад, пам'ятаєте, да? Всі, хто хотів спробувати новинку дубайський шоколад, хоча я від шоколаду не в захваті, сподіваюсь, від морозива я буду а, в захваті. А ціни я а, приклеїв до кожного морозива, щоб а, потім не шукати в чеку, щоб було зручніше. Не знаю, як буде дегустація, я вже забув, як я дегустував морозиво минулого року. А, ось, але м, я гадаю, що рубрика «Як не з'їм, то понадкушую» буде цікава. Буду витягувати отак перше морозиво, те, яке мені попадеться під руку, буду брати і з вами ділитися смаком. Так, що мені попало? Мені попало ось такий київський пломбір класичний, ескімо в глазурі, Макс Холод.
А, написано, що без цукру. Ще раз говорю, це особисто мій смак. Так, дивіться, яке гарне, красиве. А, я навіть не знаю, як, як його пробувати. Я гадаю, що я буду ось так а, а, різати шматочок на тарілці і а, одразу пробувати. Воно всередині, бачу, біле, а, шоколадна глазур, біле, нічого тут о, такого супер-пупер нема. Ось, хто, мабуть, полюбляє без цукру, мабуть, для вас воно буде а, смачне. Дійсно, не таке солодке, не таке приторне, а, як, ну, роблять інші виробники. Добре, давайте далі. Я гадаю, що мені швиденько треба пробувати це все морозиво, тому що воно може розтанути. Так, я не сказав ціну. тридцять сім гривень та дев'яносто копійок коштує ось це морозиво пломбір без цукру. Далі у нас Рудь. І це нове морозиво Донат. Морозиво ваніль, ваніль полуниця, сімдесят грамів. І ціна цього морозива тридцять шість гривень та сорок копійок. Я гадаю, що тут, що тут буде, так я і сподівався. <laughs> Ось такий цікавий донат. Одразу відчувається аромат полуниці, свіжої, свіжої полуниці. От щойно тільки зібрали, да? Підходиш ти до, на ринок, до торговельної точки, і де стоїть багато полуниці, отакий самий аромат, опа, цього морозива. М-м, саме морозиво біле звичайне, а полуницею, мабуть, пахне оце саме рожева ця сама глазур. Ну, що я скажу? М-м, мені воно, чесно кажучи, не сподобалось. Саме звичайнісіньке, де тут а, ваніль, може я не, не відчув, не знаю. Так, добре, далі. Морозиво, дивіться, сиркове від торгової марки Лімо. А, пакування шістдесят п'ять грамів і ціна дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Написано, що Лімо вже шістдесят років цій фірмі. Так, відкриваємо і пробуємо. дев'ятнадцять сорок, та, я сказав, здається, ціна цього морозива. Я гадаю, що це буде дуже смачне. Не пам'ятаю, а, минулого року, який я купляв, також було дуже смачне сиркове морозиво. А, от бачите, треба переглянути свої відео старі. Ой, а всередині, бачите, ще, дивіться, наповнювач. А, абрикос тут намальований, чи персик. А, вершковий абрикос. Угу. Пробуємо. Я вам скажу, дуже смачне. Надзвичайно смачне. Подобається, сподобалось. І далі лімо, пломбір, черешня, йогуртове. Також новинка цього року. Мені здається, що це новинка минулого року я не бачив. вісімдесят грамів і ціна цього морозива сорок гривень дев'яносто копійок.
Я пам'ятаю, коли ми були малими дітьми, ми бігали, знаєте куди? У нас був один кіоск на ціле місто. І ми часто прибігали, він був закритий. Але коли привозили морозиво, збігалося все місто в той кіоск, і черги були такі величезні, я пам'ятаю. Це було ой-ой-ой-ой-ой. І коли хтось останній займав чергу, і йому не вистачало морозиво, я також був деколи останній, в останній черзі, це було дуже-дуже сумно. М-м-м. Це теж дуже смачно. Дуже смачно. Не знаю, чи вірно відповідаю це Д С Т У сорок сім тридцять три, що дуже ви часто писали в коментарях, що треба брати морозиво тільки там, де йде, е, ну, натуральний склад. Але, як я повторюю, зараз не про це. А, зараз ми з вами куштуємо усі новинки, які з'явилися в морозилках магазину А Т Б. Ласунка сорок дві гривні п'ятдесят копійок, дев'яносто грамів, Ice Cake. Мені здається, він також буде ось такий подвійний, як тут намальовано з однієї сторони, а, ось таке печиво, і з другої морозиво в глазурі. Відкриваємо і пробуємо. До речі, мені подобаються оці, е, сендвічі печиво. Ой, тут що, два морозива? Дивіться, тут два морозива. Але одне, м-м, але одне геть чисто, ро-, подивіться, бачите? Ось. Оцей шматочок, а, із печивом цілий, а оцей ось такі от три шматочки. Раз, два, три. Тобто воно повністю таке покришене, як правильно сказати. М, мені таке не подобається. І ціна сорок дві гривні п'ятдесят копійок, це не дешеве. Подобаються мені оці сендвічі, воно ще й подвійне, бачите, шоколад і біле. Смачно. Ну, я ще раз хочу сказати, це особисто мій смак, подобаються мені оці сендвічі з м-, м, морозиво з печивом. Мені воно подобається. Я навіть скажу, можна, а, зробити такий невеличкий перекус, що й часто я роблю, м, коли хочу їсти. Літом. Так, добре. Давайте далі. Ото я вже морозива наїмся. Кожен день на протязі всього літа <laughs> можна їсти. Адже я зараз тільки понадкушую. Далі у нас три ведмеді. І це у нас кавун-полуниця. Смак кавун-полуниця. А, з вибуховою карамеллю написано. А вага такого морозива сімдесят грамів і ціна тридцять сім гривень та сорок копійок. Відкриваємо і пробуємо. До речі, а, також залишайте коментарі, хто вже купував морозиво, яке ви бачили на екрані, тобто яке ви бачили сьогодні в огляді, хто вже купував, чи воно вам сподобалось, чи не сподобалось. Ой, дивіться, як цікаво і гарно. Всередині ось таке рожеве, і зверху ось таке, дивіться, кислотно-кислотно-зелене. Кольори дуже гарно підібрані, надзвичайно цікаве, але цікаво, чи буде смачним. Здається, я щось схоже їв минулого року з, з кавуном. Мені не, воно не сподобалось.
Вибачайте, можливо, щось було трохи хімічне. А далі дуже я його хочу спробувати, ще такого не бачу <laughs> морозива від торгової марки Рудь. А, так, а, чорна кава, та Black кава. Ціна сімдесят грамів і ціна цього морозива, вага сімдесят грамів, ціна цього морозива двадцять дві гривні шістдесят копійок. Сподіваюсь, ти будеш смачним. Не люблю таке, знаєте, щоб геть було приторне солодке морозиво, але цікаве, дивіться, який <laughs> чорний ріжок. Давайте його розріжемо навпіл. Якщо в мене зараз просто вийде його розрізати навпіл, щоб показати, що всередині, як на вигляд. Так, і що ми маємо? Ми маємо ось такий ріжок, і всередині, бачите, і тут трішечки-трішечки а, якесь як згущене молоко, але тут не зазначено. Ну, в складі також не будемо читати. Якась кремова ще начинка, ось така подібна на згущене молоко, вона ще є. Хочу спробувати, але не знаю, як правильно спробувати. Гаразд, зверху давайте я відкушу чи відріжу. Так. Навіть відчувається смак такої гірчинки. От як у вас ніби трішечки десь там щось пригоріло, да? Смачно, дійсно. Це, оце така новинка дуже смачна, мені сподобалось. Хто полюбляє не дуже таке солодке приторне морозиво, можете спробувати. Дякую. Дякую, Рудь, за таку новинку. А далі хрещатик. Хотів я спробувати цей хрещатик, але бачите, фісташка. сімдесят сім, а, сімдесят грамів, ціна двадцять шість гривень та сорок копійок. Сподіваюсь, воно буде смачним, тому що е, оці морозиво хрещатик є ще три види, якщо не пам'ятаєте, да? Якщо пам'ятаєте. Сподіваюсь, це також буде смачне. Так, не пам'ятаю, в якому морозиво писали коментарі, що замість фісташок додали просто арахіс. Я не говорю зараз за цей хрещатик. Додали просто якийсь арахіс, ось, і аромат фісташки. Пробую я фісташкове морозиво. Не можу сказати, що супер, але я би його вже, не знаю, не купляв, мабуть, другий раз. Саме звичайнісіньке морозиво. А ось це, я сподіваюся, вам буде дуже цікаво. Від Рудь десерт, лімон кейк, лімонне тістечко. Тут п'ятдесят грамів вага, і ціна цього морозива тридцять п'ять гривень двадцять копійок. А, не пам'ятаю я, яке морозиво я купував в акції, яке без акції, тому що брав все підряд, тобто всі новинки брав, щоб показати і розказати вам. Дивіться, яке цікаве <laughs> морозиво. У вигляді ось такої квіточки. Бачите, ось така жовтенька квіточка, навіть тут квіточка намальована. Але воно таке тверде, воно надзвичайно тверде. Ріжемо навпіл. І що ми маємо усередині? А всередині ми маємо, тобто ми маємо що? Начинку. Ну, я одну з'їм. Це надзвичайно смачно.
Бачите, як тут написано десерт. Дочі. А є ще, пам'ятаєте, минулому році було мочі, якщо я не помиляюсь. Дочі. Десерт такий смачний з морозивом. Я вам скажу, що за тридцять п'ять гривень, да, не дешево, але це дуже смачно. Це дуже смачно. Спробуйте. Спробуйте цей десерт, я гадаю, він вам сподобається. Далі. А далі у нас хрещатик. Новинка, пломбір, а, смак апельсин чи мандарин? Юзу. Що таке юзу? сорок дев'ять гривень. Вага тут цього морозива, а, дев'яносто грамів, я вже сказав, сорок дев'ять гривень ціна цього морозива. Здається, у мене тут ще якесь має бути схоже. Із цієї ж серії хрещатик. Знайшов. Зараз будемо з вами пробувати. Ось, ще є смак попкорну. Хрещатик зі смаком попкорн. Юзу. Що таке юзу? Це якийсь фрукт чи що це таке? дев'яносто грамів також і також сорок дев'ять гривень. Давайте оце відкриємо. Я вам скажу, дуже зручно, коли м, дуже сильна спека, ось таке морозиво у стаканчику, тобто у ріжочку. Тому що на паличці починає в мене текти. Так, сподіваюсь, воно буде смачне. М, а щось таке, як, як якась солодкий напій. Ось щось таке на смак мені нагадує, як солодкий напій, як якусь солодку газбульку. Цікаво. Мені сподобалось. Дуже цікаво. Добре. І давайте ось це відкриємо попкорн. Біле. Не пахне нічим. Так, я зараз повтираю ніж від попереднього. І спробуємо ось це морозиво. Зі смаком попкорну в карамелі. <laughs> Смак цікавий. Смак цікавий, дійсно, як у попкорна. Давайте наступне відкриємо. А наступне у нас манго. Страсний фрукт. тридцять сім гривень, три ведмеді. І тут вага сімдесят грамів. Також ріжок. М-м-м, ще біла така зверху поливка. У мене такий ніж гострий. Оп. Що тільки доторкаюсь, одразу все <laughs> ріжеться. Всередині є ще також, бачите, оця начинка. Ваніла крем.
Не знаю, ця ваніла зверху, оцей зверху такий глазур оця, вона мені не сподобалась, що для мене воно якесь як приторне, чесно скажу. Так, пломбір київський, Макс Холод, фісташкове у ріжку. Дивіться, як тут гарно навіть можна відкрити, так. Все продумано. Ой, а оце такий величенький, п'ятдесят дві гривні ціна його. п'ятдесят дві гривні і вага тут. Ну чому ж я повинен шукати вагу, любі друзі? Ну що, я сліпий чи що? Я не буду шукати е, вагу в цьому дрібному списку, це, це мінус для виробника. Ось давайте спробуємо це морозиво. Хочу сказати, що дуже гарний а, сам стаканчик, сам ріжок, дуже бачу запечений такий. Я люблю запечений, коли трошки. І пробую ось це морозиво фісташкове. А, от мені здається, що дійсно, знаєте, мабуть, додають тільки ароматизатори, а саме морозиво... Ой, ні-ні-ні. М-м. Ні, щось не то, дійсно. Хочу ще раз спробувати. Воно мені не сподобалось взагалі. Від слова зовсім мені воно не сподобалось. Ще раз наголошую, це мій особистий смак. Теж нещодавно вийшло ось це морозиво від торгової марки «Ласка». Зі згущеним молоком сто п'ятнадцять грамів, ось в такому стаканчику, досить зручно. Навіть є ще ложечка за ціною сорок чотири гривні та сорок копійок. сто п'ятнадцять грамів. М-м. Дуже круте в стаканчику. Так, ну що ж, відкриваємо. Добре, що є паличка, тому що без палички, мабуть, це морозиво не купували, хіба що додому. Адже з паличкою ви, з паличкою, з ложечкою ви купили, пішли собі гуляти і їсте морозиво. А без палички ви вже <laughs> його не поїсте. Ласка непогане, шоколате, шоколадне лате. Дійсно непогане, не приторне. Знаєте, як, як, ну, ви розумієте, про що я говорю. В міру цукру цього і м, какао відтіняє цей смак. Згущеним молоком дає йому цей сам солодкий смак. Смачно, мені сподобалось. О, пломбір ескімо для дітей. Смак жувальна гумка від Рудь, вага морозива сімдесят грамів і ціна двадцять дев'ять гривень та тридцять копійок. А, ну, я гадаю, якщо вже виробники пишуть на морозиво Kids, це повинно бути сто відсотків тільки з натуральних інгредієнтів, але сама назва Bubblegum вже мене І знову ж таки, хімічний смак оцього чи кавуна. Не знаю. Так, давайте я спробую. Ну, таке. Не знаю, м- мабуть, малечі цікаво. Якщо в дитинстві б у нас було таке морозиво, це, мабуть, було б <laughs> за щастя. Присмак чогось хімічного взагалі я таке не раджу. Не знаю. Не сподобалось мені це морозиво ескімос дитяче взагалі, від слова зовсім. Що це все? Невже це все? Це все. Залишилось тільки, <laughs> залишилось тільки дубайське морозиво. Ось воно. Зараз будемо відкривати і пробувати. Ще раз прошу, залишайте коментарі, хто вже їв новинки з цього морозива, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, і чи співпадають наші смаки. Дивіться, та точнісінько таке схоже, як і до шоколаду. Дубайський оцей шоколад, який був сорок дві гривні ціна в магазині АТБ цього ж морозива. Торгова марка Рудь. сорок дві гривні, п'ятдесят п'ять грамів. Ось це морозиво. А, ну що, багато писали за шоколад, що одним сподобався, другим не сподобався. А, ось, а, треті в захваті. Наприклад, я від цього шоколаду взагалі, мені, ну, самий зв-, самий звичайнісінький шоколад із м, тою начинкою. А оце таке цікаве, дивіться. Написано, що стиль дубайського шоколаду. Не знаю, може ви також будете в захваті м, від цього дубайського морозива. Хоча тут написано Дубай шоколад стиль. Він на мене ніякого враження не... Я думав, буде смачніше трішки, ніж шоколад, але також ніякого <laughs> супер-супер враження а, я від цього морозива не отримав. От я зараз дивлюсь на оце все морозиво і думаю, яке би я ще би одне купив би і спробував із цих всіх, що ми сьогодні з вами продегустували. І, мабуть, я би вибрав ось цей десерт. Зараз я його доїм. А, спро-, ще би спробував ось це морозиво від Рудь. А це від чого? Це також Рудь. Ага, я зру-, а це Дубай теж від Рудь. Ось ці два морозива від компанії Рудь я би ще купив. Дійсно, мені дуже сподобались. А, теж, хто не любить приторно-солодке морозиво, а київський пломбір буде доречно. А оце дітям ескімо я взагалі би сказав би, що це така хімія, що хімія хімозна. Хімія хімозна. Так що дивіться.
А, ось, а, так, ну і те, що я говорю, мій смак, мені дуже сподобалось ось це від Ласунка сендвіч, тільки не знаю чому, а друга частина повністю геть потрощена. І дуже мені сподобалось оце морозиво від Лімо, Лімо сиркове. Воно дійсно дуже-дуже ніжне і смачне. Також спробуйте. А, ось. А я йду доїдати свій десерт. А вам, як завжди, бажаю самого найкращого тижня, економних покупок, всього-всього-всього доброго. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемось скоро у наступному відео. Пока. М.